п'ятдесят дев'ятий Богдан Підгайний, вісімдесят восьмий Костянтин Пугач, тридцять другий Антон Струк, десятий Роман Чумаченко, одинадцятий Владислав Водовін, двадцять третій номер капітан нашого нового чемпіонату. І за традицією, коли виходять на свої матчі наші учасники, к Станіслав Місюра. І це, друзі, тощо, тощо, тощо. Атака від OnlyFans Team тим часом. Наскільки потужний склад у M L P Co оновленої команди. І зараз момент на один нуль, удар по воротах. Ця атака продовжується. Пугач, Пугач з правої, кілька рикошетів. Ще боротьба за підбирання і м'ячу OnlyFans Team Каменін. З лівої бровки. Максим, штрафний від нього. Каменін стріляє з правої. Віка. Терновий. Гердов у центр. Скок на праву, Терновий. І Мурейко, Мурейко м'яча. Що ж, друзі, після розіграшу кутового у нас продовжувалася гра. Трьох хвилин до завершення першого тайму. Рахунок залишається невідкритим у звітнім матчі. Зайцев прокинув, Зайцев пробив. Муринін. Богдан Підгайний. І рефері втрутиться в цей епізод. Друзі, пряма червона картка для Антона Струка, тридцять другого номера OnlyFans Team, за розмахи ногами на адресу Івана Веремійчука. Сам Веремійчук отримує жовту. вісімнадцята хвилина. Після хвилинної перерви штрафний від для номінальних гостей, друзі. Другий командний. Ну і зараз Максиму Каплунову ж м'ячу голкіпера. Підгайний. Закидання на Підгайного з правої! Гол! OnlyFans Team. Максим Каменін віддає вперед. І по сигналу з правої! Точно! Зайцев! один один!
Гайного високо-високо Богдан зараз вкидає Ніколаєв головою. Прийняв головою, пробив ми Павла Зайцева та його забитому штрафному удару. Зараз скидка під удар від Гибала, пробиває Гердов Пугача. Гибало. Перший Гибало. І за футболку тримає Костянтин Пугач. Де жовта. За минулий фол. Жовта так. І є свисток від арбітра. Дабл пенальті від Зайцева. Зайцев пробиває! Вкидання від Ніколаєва. Вісімка вже на власній половині, друзі. Без змін. Шостий фол для OnlyFans Team. Дабл пенальті, але Мурейка не переграє Павло Зайцев. Зараз він іде центром. Відкидає правіше. Гердов у ближній. Грає Мурейко, а добивання на чужу половину. Повертається назад він до власних володінь. Партнери продовжують атакувати. Повертається м'яч до Веремійчука. До Веремійчука він ще раз грає на Паєв. Зайцев. Зайцев простріл! Підставив голову партнер. І на Удовіна правим краєм. Владислав м'яча залишає, зміщення, удар по ворота. Ніколаєв і його нога. Владислав Удовін не пере...